Добрий ранок, прекрасні люди. Трошки інколи випадаємо, але тому що ми є підтримкою для різних людей. І от на вихідних моя сестра возила вчителя по танцям і Грішу на змагання всеукраїнські, і вони не спали одну ніч, не спали іншу ніч. Як то кажуть, розважала по телефону, щоб не заснула і не стало аварії. І потім ти зранку, звісно, не можеш записати нічого і нічого зробити, бо ти лягаєш спати. Але тим не менш, я дуже рада, що сьогодні ми все ж таки зустрілися, і от сьогодні мені хочеться підняти таку цікаву тему. В Новому Заповіті ми бачимо, як Господь зціляє різних сліпих. Комусь він просто каже «прозрій», комусь він плює на очі, а комусь він робить з грязі мазюкалку таку штучку і мажить на очі. Про що нам це говорить? Про те, що у Бога різний підхід до кожної людини. Чому так? Тому що ми з вами різні. Ми настільки різні, що інколи комусь достатньо слова, а інколи треба зробити конкретну мазюку, щось таке пройти. І знаєте, коли ми думаємо, чого я зараз лежу в лікарні, що я маю тут робити, крапатися або там ще щось робити, коли можна, щоб просто Господь прийшов і зробив те, що має зробити, зцілити мене, бо я його дитя. І да, але інколи Богу треба, щоб ти пройшов саме такий шлях, бо це твій спосіб розуміння істини і правди. Це твій спосіб євангелізації і говорити про Бога, щиро свідчити про те, що Він робить в твоєму житті. Так склалося, ми різні. І знаєте, на нашому шляху будуть зустрічатись такі ж самі різні люди. І ми підняли в цьому році тему, да, як дуже важливо приймати воїнів і їхніх родини. Тому що навіть якщо сім'я прийде загиблого воїна, то треба вміти підтримати так, як їй це буде зручно, цій родині. Не так, як нам може уявлятися, а дійсно спитати, десь подумати, проаналізувати. Хочеться, щоб церкви сьогодні були спроможніми не просто побачити, а відчути і допомогти то, як робить то Господь. Тобто чутливо, конкретно, так, як буде зрозуміло цій родині, цій людині. Це важливо. Давайте будемо молитися про те, щоб ми, як віруючі люди, які ходимо в свої церкви, були спроможні бути тими людьми, які побачать, які почують, які відчують і зможуть зробити як треба. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за твою милість, за твою благодать. Дякую, що ти нас все ще вчиш, все ще благословляєш, все ще направляєш, і ти є той, хто ніколи нас не покидає.
Дякую тобі за це. Будь з нами, будь ласка, в цей період, коли ми хочемо вже відновлення, ми хочемо вже натхнення, ми хочемо нових крил, ми хочемо вже, ми готові до цього відродження, про яке ми так багато років молилися, але нарешті ми прийшли в момент, коли ми вже хочемо щось робити і діяти для того, щоб це відродження дійсно відбулося. І це не просто масова евангелізація, а це закатати рукава і спілкуватися з людиною на рівні її відчуттів, розуміння, для того, щоб підтримати, направити, не покинути, а навпаки, привести до тебе і бути тими, через кого вони не спіткнуться і прийдуть в твоє царство. Довіряємо тобі сьогоднішній день, всю благість сьогоднішнього дня ми приймаємо від тебе. І будь просто з нами, як ти робиш це кожного дня, як ти робив це вчора, позавчора і третього дня. Амінь. Друзі, всім гарного дня!